Сьогодні вишиванка зазвичай на вихід святковий одяг. Традиційна, вишита вручну, дороге задоволення. Та й в повсякденному житті люди в національному тренді рідкість. Хоча, як ніколи під час війни, українська сорочка є сакральним символом нашої ідентичності.
вісімнадцятого травня українська вишиванка об'єднала українців в одну родину. Одягнені у вишиті сорочки та сукні різних кольорів із різними візерунками криворіжці вийшли на вулиці міста. На щорічний парад вишиванок зібралися цілими родинами, колективами та компаніями.
Кожен народ зобов'язаний ретельно берегти свої традиції, свій етнічний код. І у нас, у українців, безумовно, таким етнічним кодом, його складовою є вишиванка, яка об'єднує мільйони українців по всьому світі. І сьогодні багато тисяч, там більш ніж десять тисяч криворіжців вийшли на вулицю, принесли дуже великий прапор України, тому що ми віримо, що наша Україна буде великою, ми віримо, що ми обов'язково разом переможемо.
Учасники святкової ходи пройшли від Свято-Георгіївської дзвіниці до флагштоку у парку Героїв. У руках курсантів шістдесятиметрове синьо-жовте знаменно. Тут криворіжці, херсонці, жителі Маріуполя та інших міст, для яких Кривий Ріг нині став домівкою.
Зазвичай в Маріуполі такі свята відзначались дуже потужно, і така хода була теж, все було, як то кажуть, дуже добре. Ну, на жаль, зараз трошки інший час. Ну, нам дуже приємно було долучитись до цього заходу. У нас наші співробітники всі прийшли в вишиванках, тому що для нас це велике свято. І ми дуже раді долучитись до такої потужної ходи криворіжців, тому що ми вже нові криворіжці, як кажуть, тому нам дуже приємно бути єдиною родиною нашою українською.
Розмаїття візерунків і моделей вражало. Люди кажуть, нині вишиванка набула ще більшого значення, бо ідентифікує нас як єдину українську родину.
Сьогодні це ще більш важливіше і вагоміше, тому що зараз ми думаємо не тільки про себе, не тільки про наші родини, не тільки про наших дітей, а ми думаємо ще про Зе Се У, наших захисників, хлопці, які віддають е, життя і все роблять для того, щоб ми були щасливими під мирним небом України.
Ми можемо з'єднатися, ми можемо друг друга побачити, обійняти, поцілувати, сказати приємні слова, побажати людям щастя.
Проспект Поштовий теж цвіте вишитими квітами.
Мені сьогодні було дуже-дуже приємно її вдягти. І я коли їхала в автобусі, я відчувала дуже велику гордість.
Мій син захищає нашу країну. І для мене це сьогодні свято. Я вділа цю вишиванку.
Ну, щоб якось підтримати наші Збройні сили таким чином.
Біля театру локація Криворізького історико-краєзнавчого музею. У своїх фондах він зберігає найдавніші вишивки другої половини дев'ятнадцятого століття. Тут і сорочки з сімдесятих-вісімдесятих років минулого століття, коли, власне, і почалося відродження української вишиванки.
Третій ренесанс вишиванки, я вважаю, почався з початку незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І особливо досяг піку з початком російсько-української війни ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз для українців вишиванка виступає ознакою самоідентичності. Причому не настільки важливо, що саме вишите, важливий сам факт вишиванки, тому що саме Україна, я вважаю, одна з тих слов'янських країн, яка максимально зберегла оцю вишивку, оці традиції вишиванки у своїй культурі, історії, і вона вже є якби одною із ознакою української нації.
У день вишиванки було чимало охочих придбати вишитий одяг.
Це і ручна вишивка, традиційна, хрестом, чор-, чорна, червона. Також є дуже сучасні, гарні на дорогих тканинах, на льоні, сучасні стилізовані вишиванки і сукні. Ну от, наприклад, як на мені. Це сучасна сукня, яку можна за потреби на кожен день носити. І здебільш вибирають ось такі більш сучасні моделі.
Лариса Лехан, вишивальниця, з радістю ділиться. Попит на національний одяг останнім часом зріс, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року.
Сорочка, тобто традиційний український одяг, який носили жінки, чоловіки, дітки носили, і він, звісно, якщо святковий був, то він вишивався і дуже гарно. І, власне, це те, що ми бачимо в музеях, приватних колекціях, те, що майстрині вишивають зараз.
У місті дедалі більше охочих навчитися вишивати, запевняє пані Лариса.
Якщо порівнювати з дві тисячі чотирнадцятим роком і сьогодні, то зараз набагато більше майстрині, дівчат і жінок, які вишивають, і, і навіть чоловіки вишивають. У нас є майстри, які, мабуть, краще, ніж жінки. Ми все-таки сприймаємо це як святковий одяг, дуже часто одягають на якісь офіційні заходи, можливо, на весілля. Але справа в тому, що якщо говорити про сорочку ручної роботи, якщо самостійно вишити, то треба вміти вишивати. Багато хто з нас звик до червоно-чорного хрестика, так, брокарівської вишивки або гладі. Це те, що було поширено в другій половині п'ятдесятих років. Це процес, ну, такий тривалий, якщо чесно. От я по собі скажу, що вимагає сумління і часу, і натхнення, і бажання. Якщо, наприклад, купувати сорочку ручної роботи, то вона буде коштувати дорого.
Тому, напевно, на сьогоднішній день дуже такий активний запит на вишиванки машинної вишивки.
Традиційна українська вишивка – це розмаїття візерунків і кольорів у залежності від регіону. І це широкий простір для досліджень етнографів.
У мене дуже часто ну, от просять вишити сорочку. Я кажу, яку? Відповідь – красиву. Ну, тобто, розумієте, люди навіть не уявляють той, те розмаїття сорочок нашої традиційної української вишивки, яке насправді є. Тому що без перебільшення можна сказати, що сорочка була паспортом людини, бо в кожному селі були свої взори. І дійсно по сорочці можна було дізнатися, звідки людина. Уявіть собі, скільки було сіл, і в кожному селі була своя сорочка. І оцю спадщину ми маємо. Вона є в музеях, вона є в приватних колекціях. Цим займаються творчі майстерні вишивальні і в Києві, і у Львові, і в Тернополі, і Івано-Франківську, в багатьох, власне, містах, які навчають вишиванню, збирають колекції цих давніх сорочок і вивчають шви, змережування.
Свого часу майстрині прагнули вишити криворізьку сорочку, та це завдання виявилось не з легких. Спочатку вивчали музейні експонати і за ними почали вишивати.
Ми зрозуміли, що по цим експонатам можна вивчати міграційні процеси. Тобто там сорочки усіх регіонів, власне, так і складалося, коли розвивався Кривий Ріг як промислове місто. Ми її створили на основі обрізків старої сорочки, і ці обрізки знайшли на смітнику. І це сорочка, напевно, Полтавщини, вишита тамбурним швом. І в нас сорочка вийшла східно-подільського крою, взір полтавський, а колір ми взяли криворізький, прапора Кривого Рогу, червоно-зелені кольори. Ну, от, власне, ми створили таку сорочку Криворіжжя, але насправді, дійсно, якщо говорити про взори нашого регіону, то це дуже складне питання.
Певно, через особливості історичного розвитку регіону, де не було сталості, у нас немає такої традиції ставлення до української вишиванки, як, приміром, на Полтавщині чи у західних регіонах. Пані Лариса – прихильниця виключно традиційної вишивки. Вона проти усіляких інновацій у цій справі.
Ми сьогодні боремося не тільки за нашу незалежність, за деокупацію, так, від російських військ, ми ще боремося за нашу ідентичність, яку, ну, ми не втратили її, звісно, але з цим у нас проблема, так, в нашому суспільстві. Тому я за те, щоб якнайбільше відтворювати старих сорочок, але не носити їх, тому що це наша спадщина історична, нам її треба зберігати.
Надія Шевченко, Юлія Вітряк, Олексій Правицький, Денис Захаров. Постфактум.